Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика і продовжуємо рубрику "Швидка тарологічна допомога". <clears throat> Сьогодні 22 липня, чотири запитання залишили. Отже, перше запитання. Пані Тетяна пише, чи треба мені змінювати місце проживання. Тобто беремо пораду. Таке запитання, що важко дати відповідь, в тому плані пораду. З одної сторони, вам радять стояти на своєму, якщо ви це <clears throat> ініціаторка, змінити місце проживання. З другої сторони, виходить шістка кубків, каже, що сама ідея сира, не продумана, тобто продумайте хоча б її. І третя карта вказує на якісь обмани, самообмани або військові дії. То якщо це про питання про військові дії, тоді треба відстоювати свою позицію і змінювати. Тільки треба все продумати. А якщо це просто так, ви питаєте, ну, не лінія там, бойового зіткнення недалеко, то тоді скоріше ви займаєтеся якимось самообманом. Так. Далі було питання від N3S. Доброго дня, чи продовжувати мені писати книжку, чи будуть читати, чи буде на користь людям? Да, продовжуйте. Чи читатимуть ваш твір? Читатимуть. Чи буде на користь людям? Да, ну да, непогані карти виходять. Двойка кубків вказує, що комусь дуже сподобається. Ну, хтось прочитає, отут шістка жезлів, ніби як прочитає і все, а от частина публіки, читачам дуже сподобається. Тому, якщо сподобається, значить є користь.
Так, пані Любов пише. Чекаю гроші від військової частини вже півроку, написала листа на ВЧ за допомогою міністерства. Всі мовчать. Подивіться, будь ласка, коли прийдуть гроші на наші з чоловіком рахунки та взагалі розглядали вони моє прохання. Дякую. Так, ну, хай карти опишуть цю ситуацію. Диявол. Ну, мова йде про гроші, це, так, і гроші, мабуть, не малі, так, показують нам. Ну, є, звісно, є затримки. Є затримки по причинах, як взагалі, на які ви не можете впливати, бо це дев'ятка мечей. Чи розглядали вони, ну, де ви пишете військова частина, перечитую, військову частину чи розглядали? Розглядали вашу кореспонденцію. Чи в міністерстві, ви, я так розумію, що ви ще в міністерство писали. Чи в міністерстві розглядали? Да, розглядали. І навіть якийсь результат. Мабуть, перенаправили на військову частину. Тому ваше дійсно розглядали, а от причина всіх затримок, ну, гроші, понятно, по дияволу, а причина цій затримці десятка кубків, король мечей, четвірка мечів, конкуренція височенна. Я, ну, по-простому треба сказати, що черга. Ви десь всередині. Чи прийдуть вам ці гроші? Да, гроші прийдуть. Да. Да, гроші прийдуть, навіть не сумнівайтеся. Ну, а питання, коли, ви знаєте, що це дуже-дуже, дуже, дуже карти про це погано нам розповідають. Давайте я навіть візьму більш таку, зовсім уже таку колоду Таро Вісконті, ну, ніби вже саму магічну, яка в мене є, езотеричну. Давайте будемо питати наш приход цих грошей, як ви покажете.
Король мечів. Ну, офіційне повідомлення, вони офіційні, чисті, зрозуміло, так, і від бюджету, також король мечів Міністерства оборони, да? Так. Ну, коли вони можуть прийти? Чи прийдуть вони в липні? Давайте. Цього року. Липень 25-го року. Ну, дивіться, ось вони йдуть, подарунок. Серпень. Хочу сказати, що так може статися, що не одночасно вам з чоловіком вони прийдуть. Комусь раніше, комусь пізніше можуть. Бо хороша карта падає і на серпень, ну, добре, вересень. Ну, це вже не про те. Липень, серпень. Ну, колесо фортуни, вони рухаються. Я скажу вам, що настільки, ну, черга, давайте я не буду тут розглагольствувати. Черга випала, ви в черзі. Як би це не прискорбно звучало. Так. Ну давайте я вам візьму ще пораду, що вам робити в цій ситуації. Зараз. У цій ситуації з оцими грошима. Ну, гроші прийдуть, просто треба чекати. Туз пентаклів випадає. Гарантовано прийдуть. Так. Тобто буде вам і шанс, і питання якісь вирішити ваші і так далі. Так, четверте питання, яке залишили, тільки, друзі, ще раз прошу, нагадую, залишайте всі запитання в дописах на моєму каналі. Там от останній допис, де красива картинка з таро, де написані всі умови. Тому що якщо ви залишаєте в коментарях, я їх прочитаю, на телефоні в основному я читаю. І якщо я їх прочитала і поставила там значок свій, так, або вам відповіла, вони зникають. Я потім не можу навіть на ноутбуці прочитати ті коментарі. І мені незручно. Будь ласка, в дописах, вкладочка «Дописи». І там пишете, там 9 коментарів зараз. От, ваше може бути 10-м, 11-м і так далі. І там, здається, писала пані Лора на фінансовий стан. От я тільки запам'ятала. І мені здається, яка перспектива, от я не можу зараз той коментар знайти, яка фінансова перспектива до кінця року.
Тому я так, як пам'ятаю, так от і відповідаю. Так, поточна ситуація фінансова і яка до кінця року? Поточна, король мечів. Ну, зарплата якась є, чи якийсь, ну, є, якийсь доход є, він легальний, але з іншого боку, король мечів може вказувати на якісь термінові витрати, вони можуть бути пов'язані з лікарями, а може банківські якісь витрати, а може ремонт, ну, тобто, щось таке, на кінець року. Закохані. Гроші у вас будуть, мір і немає шестерки кубків. Гроші у вас будуть із декількох джерел, можливо, чи від вашого партнера. Мір вказує, що можуть бути і за кордону гроші, через інтернет гроші, або від якоїсь поїздки гроші. Ну, в такому дусі. Ну, я думаю, що ви не просто так запитуєте це питання. І тут випав король мечів, допускаю, що можуть бути і якісь юридичні <clears throat> проблеми. То, дивіться, дуже сприятлива сполука карт випала. Проблема ваша має завершитися дуже позитивно. А якщо ви її ідентифікуєте з матеріальним положенням, то тоді, значить, і будуть у вас гроші, щоб вирішити цю проблему. Дякую, друзі, за увагу. Дякую за ваші лайки, за перегляди цього відео, навіть якщо тут немає вашого запитання. Нагадую, що заходимо на мій YouTube канал "Таро Політика", вкладка "Дописи". І там залишаємо запитання, якщо вам це треба. Якщо, звісно, не треба, то <laughs> я ж нікого і не примушую. До нових зустрічей в ефірі.